Чи думали ви над тим, кому довіряєте свої таємниці? Чи варто ділитись з подругами абсолютно усім, що відбувається у вашому житті? Чи існує взагалі дружба, яка вартує цього? Деякі люди збирають інформацію як пазли, щоб краще вас зрозуміти. Інші, щоб знати, коли ви найвразливіші. Гайді Броссард та Меган Ф'єрамуска були найкращими подругами протягом багатьох років. Знали одна про одну все. Принаймні, Гайді так вважала. Та одного дня ця довіра обернулась найстрашнішим чином. Ця історія почалась з табору на території кампусу Техаського біблійного інституту в Колумбусі, штат Техас. Тоді церква, до якої належали юні дівчата, приєдналась до цього табору. Три популярні подружки – Гайді, Рейчел і Келлі – були веселими та помітними особистостями. Вони не шукали дружби ще з кимось, бо їм було комфортно разом. Але з ними були не проти потоваришувати й інші. Наприклад, Меган Ф'єрамуска постійно шукала шляхи, як бути ближче до цих дівчат. Їй не дуже це вдавалось, бо Меган вважала зверхньою та доволі токсичною особою. Двох подруг Гайді вона відверто дратувала. Вони не хотіли бачити її в своєму колі спілкування. А ось Гайді Броссард була доброю та товариською настільки, що залюбки знайшла спільну мову з так званою ізгойкою. Меган йшла на різні хитрощі, щоб відтягнути увагу Гайді від усіх. Хотіла, щоб ця дружба збереглась лише між ними двома. І їй це майже вдалося. Дівчина продовжувала спілкуватись з Рейчел і Келлі, проте з часом Меган стала найліпшою і найближчою подругою для неї. Свою дружбу вони пронесли крізь довгі роки. І хоч життя розвело їх у різні боки, бо Гайді жила в Остіні, а Меган у Х'юстоні, це ніколи не ставало на заваді їхнім стосункам. Вони щодня підтримували зв'язок по телефону і ділились своїми новинами, проблемами або просто теревенили про все і ні про що. У більш дорослому віці Гайді влаштувалась працювати в казино. Саме там вона зустріла чоловіка, який оволодів її серцем. Це був Шейн Керрі. І він також мав роботу в тому закладі. Молоді люди бачили щодня, тож це сприяло тому, що вони мали шанс краще пізнати одне одного і розпочати роман. Шейн був розлученим молодим чоловіком, що вже мав доньку від попередніх стосунків. Але для Гайді це був скоріше плюс, бо вона дуже любила дітей і мріяла в майбутньому мати власних. Через кілька років стосунків її мрія збулась, і вона народила первістка. Хлопчика назвали Сайлус.
За наступні 2 роки життя жінки змінилось. На той час вона вже працювала в ресторані, пристойно заробляла та встигала бути чудовою мамою. Проте стосунки з її хлопцем погіршились. Вони так і не одружились, і Шейн став проявляти агресію до жінки. Його поведінка ставала дедалі жахливішою, і він навіть почав піднімати на Гайді руку. В ході однієї зі сварок він намагався забрати її собаку. А коли Гайді спробувала його зупинити, Шейн схопив її за руку і стиснув так сильно, що залишились синці. Після цього випадку вона вигнала чоловіка з дому і потім зробила фотографії своїх травм, щоб мати докази жорстокого поводження, якщо вони їй знадобляться. Гайді дзвонила своїй найкращій подрузі Меган та жалілась на стосунки з Шейном, бо та завжди була готова вислухати і підтримати. Особливо зважаючи на те, що Меган і сама була у невдалих стосунках з Крістофером Гріном. Тож у подруг була спільна проблема, яку вони не знали, як вирішити. Зате це ще більше зближувало їх. Жінки могли ділитись тим, що болить, і на якийсь час ставало легше жити. Але після того, як Шейн почав застосовувати фізичну силу, це змусило Гайді всерйоз задуматись над тим, аби більше з ним не бачитись. Так, їй буде важко одній виховувати сина, проте життя безцінне і його варто берегти. Вони то розходились, то знов сходились. Ці емоційні гойдалки дуже впливали на стан жінки. На початку 2019 року Гайді дізналась, що знову вагітна. З одного боку вона зраділа, але з іншого на неї тиснули стосунки з Шейном, які розсипались як картковий будиночок. Тоді вони вирішили серйозно поговорити, і Шейн нарешті зробив їй пропозицію вийти за нього, а також пообіцяв працювати над собою краще. Для Гайді це було непростим рішенням, бо всі ми знаємо, що рано чи пізно подібні ситуації повторюються. Але тоді вона вже стане мамою вдруге, і залишитись одній буде ще важче, адже обом дітям потрібно буде багато часу, уваги та грошей. Добре, що в Гайді завжди була людина, яка готова допомогти і надати підтримку. Це її близька подруга Меган Ф'єрамуска. А ви подумали, що мама? Меган хотіла брати участь в кожному аспекті життя своєї подруги, нехай навіть дистанційно, і була тільки щаслива від того, що вона так часто потребує її. Коли в березні Гайді поділилась з подружкою новиною про те, що чекає на другу дитину, та дуже зраділа і сказала, що це щось неймовірне, бо вона теж вагітна. Ще один цікавий збіг у житті жінок. В обох були проблеми у стосунках, і обидві хотіли зберегти ці взаємини, бо були при надії. Тепер вони могли підтримувати одна одну ще й в цьому питанні, ділитись досвідом у вихованні і таке інше. А згодом ще й виявилось, що в Меган теж буде донечка. Жінки з захопленням розмовляли на теми вагітності, материнства і про все, що стосується дітей. Навіть жартували, що можуть народити в один день, і, напевно, було б дуже весело разом святкувати день народження своїх доньок.
Та поки Гайді і Шейн працювали над своїми стосунками, Меган поділилась, що вони з Крістофером дуже віддалились. Хоч пара продовжувала жити разом, вони практично не бачились. У них були різні кімнати, тож вони спали окремо. А Крістофер ще й постійно їздив у відрядження по роботі. Меган було самотньо самій у великому будинку, тому вона почала частіше навідуватись до Гайді. Від Х'юстона до Остіна було приблизно 2 години їзди, тож це не було великою проблемою. Жінка ходила разом з Гайді до лікаря на огляд, була присутня на УЗД і взагалі приділяла їй багато часу у цей непростий період. Здавалось, вона дійсно переймається за добробут кращої подружки. Інші подруги Гайді щиро дивувались, чому вона досі продовжує спілкуватись з Меган, та ще й так близько пускає її в своє життя. Пройшло більше 10 років з тих пір, як вони познайомились у таборі, але їхня думка про Меган залишилась такою ж поганою. 25 листопада у Гайді почались перейми. Меган знов кинула все і примчала до подруги на авто. Хоча сама на той час була на 9-му місяці і могла ось-ось народити. Та їй було надважливо бути з Гайді у момент, коли народиться її донечка. Поруч з жінкою мав би бути Шейн, але на партнерських пологах замість чоловіка була присутня Меган. Найкраща подруга, як завжди, надавала підтримку та тримала Гайді за руку у відповідальну мить. Вже 26 числа на світ з'явилась чудова здорова дівчинка, яку назвали Марго. Наступні 2 тижні були для Гайді непростими. Її навідували друзі та родичі, аби познайомитись з Марго та дізнатись, чи щось потрібно новоспеченій мамі, бо Шейна практично не було вдома. Гайді доводилось самій доглядати Марго, возити старшого сина на заняття, забирати його, підтримувати порядок в квартирі та готувати їсти для всіх окремо. Це досить велике навантаження, особливо в перші дні після пологів. Інколи їй хотілося просто втекти від всього. 6 грудня Гайді привітала свою подругу Меган з народженням її дочки. А вже за тиждень жінка зникла. 12 грудня був звичайний рутинний день. Шейн пішов на роботу, а Гайді приглядала за Марго та готувала сина до школи. Близько 8 ранку жінка відвезла Сайлоса на заняття. А через якийсь час зателефонувала Шейну, щоб просто обговорити поточні справи. Сказала, що була на книжковому ярмарку і витратила $25 на книжки для сина. Це був останній раз, коли чоловік чув голос Гайді. Близько третьої дня Шейн приїхав додому. Він звернув увагу, що вхідні двері були не замкнені. А ще, на великий подив, в квартирі його зустріла тиша, що дуже нетипово, коли вдома має бути двоє дітей. Машина Гайді стояла біля квартирного комплексу, але самої жінки теж ніде не було.
Шейн знав, що його наречена не пішла б з дому без попередження, тим паче з дітьми. А потім йому подзвонили зі школи та сповістили, що Сайласа не забрали. Гайді мала приїхати по сина, коли закінчиться заняття, проте жінка не з'явилась. І це був дуже тривожний сигнал про те, що з нею не все в порядку. Коли Шейн спробував зателефонувати Гайді, його дзвінок одразу перейшов на голосову пошту, ніби її мобільний був вимкнений. Тоді чоловік почав ретельніше оглядати квартиру. Можливо, дружина залишала йому записку, яку той не помітив. Не знайшовши підказок в жодній з кімнат, Шейн вирішив оглянути машину Гайді. В салоні він знайшов її сумочку і пакет з підгузками для Марго. Це ще більше занепокоїло Шейна, тому що дружина не поїхала б кудись без гаманця та речей, які необхідні для дитини. Він телефонував її подругам, але жодна з них не змогла допомогти. Тож він повідомив поліцію про зникнення дружини та дочки. Зазвичай, коли зникає дитя, то застосовують сигнал тривоги Amber Alert. Але в цьому випадку цього не зробили, бо Марго начебто як була разом з матір'ю. Тому агентство, відповідальне за розповсюдження інформації про зниклих, не вважало, що цей випадок відповідає їхнім критеріям. Можливо, Гайді пішла з дому добровільно, а враховуючи її непросту історію у стосунках з Шейном, таке цілком могло бути. Через 3 дні після зникнення жінки Шейн з'явився в програмі Good Morning America, щоб попросити про допомогу у пошуках Гайді та його доньки Марго. В кадрі чоловік виглядав дуже дивно. Він нервував, не міг дивитись в камеру, губився, що казати. Спочатку сміявся, а потім почав плакати.
Чорт, це важко.
This is hard. <laughs> I don't know.
Не поспішайте.
Yeah. <clears throat> So, I don't know right now.
Я не знаю.
I've been repeating it all day.
Весь день це повторюю.
Дайте знати, якщо треба перейти до іншого питання.
Ні, це гарне питання.
No, it's
Просто ситуація дивна.
just a weird situation right here. <laughs> So I don't know.
Не знаю.
I'm not. I don't know. She's just an amazing mom.
Вона просто гарна мати.
I
Не знаю.
don't know. I don't know. I need to stand up. I don't know. I can't sit here.
Мені треба встати.
This is like making me so.
Не можу тут сидіти.
I feel funny.
Мені смішно. Хочете встати?
There's like light.
Це все світло, я не знаю.
I don't know. Yeah, I'm not good in this situation.
Мені некомфортно в цій ситуації.
Yeah.
У вас все добре виходить, я хочу, щоб ви виглядали гарно.
It's yeah.
Окей.
And that's the last time I spoke to
Ну, це був останній раз, коли я говорив з моїм...
My son,
Моїм сином.
dude, I can't. This is weird.
Чувак, я не можу. Це дивно.
Знаю, розумію.
I can't be professional. I'm not.
Я не можу бути професійним.
This is, dude. Okay, I'm gonna call you back or something.
Я вам перезвоню і все таке. Я не знаю, що робити.
I don't know what to do, man. You make me nervous.
І ти мене нервуєш. Я не знаю. Я не знаю.
I don't know, man.
Я просто хочу бути природнім, хочу, щоб мені подобалось.
I just want to be natural, man. I just want to.
Спробуйте дивитись в камеру.
There's
Скільки часу ви разом з Гайді? Маю на увазі, як давно ви її знаєте? Чи зникала вона раніше? Чи були подібні випадки зникнення?
no, no, man.
Ні, мем. Вона ніколи не зникала, вона чудова матір.
She would never disappear. She's an amazing mom.
У нас є син Сайлус, йому 6, він чудова дитина.
She never. We have a 6-year-old son named Silas. Beautiful kid.
Вона б не покинула його.
She would never leave him.
Шейна попросили звернутись до можливого викрадача, і тут він став дійсно емоційним.
Якщо ви замішані в цьому, мені не важливо де, залиште її на узбіччі.
If you're involved, I don't care. Set her to the side. She'll find her way home.
Вона знайде дорогу додому.
Just bring her home safe, or put her somewhere safe.
Просто дайте їй можливість дістатись дому неушкодженою, або залиште її у безпечному місці.
Her the baby. <laughs> Feed the baby.
Будь ласка, нагодуйте дитину, їй всього 3 тижні.
She's only 3 years old. So just find a way.
Знайдіть можливість.
You won't be in trouble.
У вас не буде проблем.
Just drop her off.
Просто відпустіть її, в неї чудова родина.
She has a beautiful family. <laughs> Drop her off anywhere.
Висадіть її де завгодно.
Він ще якийсь час плакав та повторював, щоб Гайді залишили у будь-якому місці, аби вона могла повернутися додому. Через його поведінку багато людей думали, що він намагається витиснути з себе якісь емоції, можливо, щоб приховати власну провину. Бо не раз ми бачили чоловіка у скорботі, що благав людей про допомогу через екрани телевізорів, а насправді сам був причетний до того, що сталося з дружиною. Історія Гайді обговорювалась в інтернеті. Шейна називали винуватцем у зникненні його жінки та дочки. На підтвердження своїх теорій приводили різні думки та мотиви. А коли стали відомі деталі про їхнє минуле і фото з синцями на руках Гайді потрапили в мережу, люди ще більше переконались в тому, що Шейн причетний. Тим часом детективи вели своє розслідування. Вони розмовляли з усіма, хто знав родину. Всі були нажахані і на межі розпачу, бо невідомість дуже лякала. Куди могла подітись відповідальна мати з новонародженою? Меган була найближчою подругою, і, можливо, вона могла щось знати, хоч і жила далеко. Їй зателефонували з надією, що подруга надасть якусь зачіпку. Проте жінка була заклопотана доглядом за своєю дочкою і не мала уявлення, де Гайді. Пообіцяла сповістити поліціянтів, якщо стане щось відомо. Завдяки камерам відеоспостереження слідчі почали встановлювати хронологію пересування Гайді того дня. Підтвердилось, що вона відвезла сина до школи о 8:12 ранку. Шейн говорив про те, що вона відвідала ярмарок, і оскільки машина жінки стояла біля будинку, стало зрозуміло, що потім молода мати повернулась додому. Питання в тому, куди вона поділась потім.
Її викрали чи вона пішла добровільно? В квартирі не було ідеального порядку, і це зрозуміло, бо там живуть маленькі діти. Але це був не той безлад, який звикли бачити після нападу. Цінні речі були на своїх місцях. Слідчі ходили від одних сусідів до інших, задаючи ряд питань. Ніхто з них не чув нічого підозрілого, щоб могло вказати на те, що жінку забрали силою. А потім вони нарешті почули щось корисне. Дехто з очевидців сказав поліції, що бачили Гайді з іншою жінкою, приблизно її ж віку. Вони обіймались. А потім Гайді разом з дитиною сіла до цієї особи в машину, і вони поїхали. Судячи з почутого, Гайді повинна була знати цю жінку, і доволі добре, бо хто обіймав би незнайомку. Детективи звернулись до родини зниклої з проханням скласти список кожної знайомої людини, яка підходила під опис. Вони роздрукували фотографії деяких з них, щоб слідчі могли показати їх сусідам. Можливо, вони впізнають на фото ту жінку, з якою поїхала Гайді. Хоч людська пам'ять досить оманлива, та все ж невеликий шанс був. Сусід уважно переглянув кожну світлину, надану поліціянтами, і затримав свій погляд на одній з них. Він був певен, Гайді сіла в машину до цієї жінки. Це була її найкраща подруга Меган. Але ж детективи вже говорили з нею, і та нічим їм не допомогла. Можливо, сусід помилився, або ж Меган щось приховує, бо навряд вона забула свою поїздку до Остіна. Чи, може, найкраща подруга допомогла Гайді втекти від Шейна і тому не хоче видавати її місце перебування? Коли поліція не в змозі втрутитись, то жінкам, що постраждали від своїх чоловіків, часто допомагають перевозити речі саме подруги. І роблять це, коли чоловіка немає вдома. Поліціянти здобули записи з камер спостереження в районі будинку Гайді. Вони переглядали багато відео, перш ніж помітили машину Меган на околицях саме 12 грудня. Судячи з напрямку, вона їхала у бік помешкання подруги. ФБР запросили виписку з телефону Меган, щоб відстежити, де пінгувався її гаджет в той день. Завдяки цьому підтвердилось, що та дійсно була в Остіні, і сигнал проходив біля квартири зниклої. Але у версії втечі від Шейна були великі прогалини. Якщо Гайді справді вирішила почати нове життя подалі від нього, то як вона зробить це без своїх документів? Все залишилось в її сумочці в салоні авто. І найголовніше, вона б ніколи не залишила свого сина. Можливо, план був повернутися за всім цим пізніше, але це виглядало малоймовірно. Гайді попередила про це хоча б своїх батьків, бо розуміла, наскільки сильно ті будуть хвилюватись. Так чи інакше, а Меган точно була причетна. ФБР та техаські рейнджери встановили спостереження біля її будинку в Х'юстоні. Біля нього стояло авто, зареєстроване на Меган Ф'єрамуску, і воно підходило під опис того, що було помічене біля квартири Гайді у день зникнення. Офіцери побачили, що з дому жінки вийшов її хлопець Крістофер Грін. Вони прослідкували за ним до магазину «Таргет», а потім підійшли на парковці поговорити.
Поліціянти звернули увагу, що серед його покупок були дитячі речі та суміш. Кріс сказав, що в нього народилась дочка, і все це придбано для неї. Чоловіка запитали, чи був він присутнім при народженні, і той пояснив, що його не було в місті. Він часто буває у відрядженнях, тому, коли повернувся, дитина вже була вдома. Поліціянти показали йому фотографію зниклої дочки Гайді і Шейна. Кріс був приголомшений. Він одразу зізнався поліції, що саме ця дівчинка зараз в його домі. Меган плела павутину брехні вже багато місяців, щоб одного дня просто відібрати дочку у своєї найліпшої подруги і видати її за свою. Крістофер хотів розірвати їхні стосунки, але після того, як дізнався, що Меган чекає від нього дитину, то вирішив залишитись, хоча між ними вже нічого не було. Вони не спали в одному ліжку, і Кріс не бачив її без одягу вже давно. Великий живіт жінки завжди прикривала якась кофтинка. До того ж він практично не бував вдома, тому імітувати вагітність для Меган було нескладно. Крістофер ніколи не ходив з нею на огляд до лікаря, не був присутнім при УЗД. Він давно попрохав би Меган з'їхати з його помешкання, якби не думка, що треба нести відповідальність за їхню спільну дочку. Після розмови з чоловіком поліціянти зрозуміли, що Меган хитра та небезпечна і, можливо, несе загрозу для життя. Вони негайно увірвались в її будинок і застали там Меган разом з немовлям. Новонароджену одразу забрали та після ДНК-експертизи повернули Шейну. А Меган почали допитувати. Жінка розповіла, що 6 грудня народила дівчинку в пологовому центрі, назву якого так і не пригадала. Вона навіть не могла пояснити, в якому районі міста знаходиться ця лікарня. Ніхто з лікарів не міг підтвердити її історію, бо вона не знає їхніх імен. Було зрозуміло, що Меган бреше. Поки з жінкою розмовляли, інший офіцер проходив повз її авто, припарковане біля будинку. Він відчув, що звідти доноситься неприємний запах. Авто негайно обшукали. В багажнику виявили велику сіру сумку, а всередині знаходилось тіло Гайді Броссард. Її знайшли задушену собачим повідцем. Поведінкові аналітики ФБР вважали, що Меган Ф'єрамуска була мотивована відчайдушним бажанням мати дитину. Судовий психіатр прокоментував це так, що деякі жінки фальсифікують вагітність, коли почуваються невпевнено у стосунках, і таким чином сподіваються, що наявність дитини поліпшить ситуацію. Коли Меган дізналась, що Гайді вагітна, Крістофер збирався кинути її. Тому жінка одразу ж вигадала історію про те, що теж при надії. Вона постійно прикидалась та чекала місяці, аби одного дня забрати крихітку Марго у своєї ліпшої подруги.
Тахір Рахман, доцент кафедри психіатрії Вашингтонського університету в Сент-Луісі, також розповів, що у Ф'єрамуски могла розвинутися спотворена фіксація на материнстві. Він сказав, що в американському суспільстві материнство часто ідеалізується, і жінок, так би мовити, культурно винагороджують за виконання цієї ролі. Можливо, вона дійсно дуже хотіла мати дитину, просто до божевілля хотіла, але ж існують різні способи стати матір'ю. Меган проігнорувала їх всі та обрала найгірший. Вона поводила себе дивно вже в пологовій залі, коли Гайді народжувала дочку. Як згадує персонал, жінка проявляла забагато контролю. Коли батьки Шейна приїхали побачитись з онукою вперше, Меган втрутилась і сказала, що спочатку вона візьме дитину на руки, а вже потім родичі. Пояснила це тим, що їй час їхати, а вони ще награються з малечею. Ці молоді жінки були подругами багато років. Гайді ділилась з Меган всім, бо безумовно вірила, що це та людина, яка вислухає, почує, допоможе. Вони йшли пліч-опліч через всі проблеми та виклики, що з'являлись протягом цього часу. Але чи так це було? Чи дійсно все, що розповідала про себе Меган, було правдою? Можливо, вона заздрила своїй найкращій подрузі і хотіла мати все те, що мала Гайді. Навіть не дивлячись на те, що у неї було далеко не ідеальне життя. Патологічна заздрість могла б пояснити, чому Меган хотіла забрати дитину саме в Гайді. Чим саме керувалась людина в даній ситуації і як планувала діяти надалі, відомо лише Меган. Але рано чи пізно правда б вийшла назовні у будь-якому випадку. Суд над жінкою відбувався у 22-му році. Її адвокати намагались добитись того, аби всі докази, знайдені в будинку, не були взяті до уваги, бо начебто вони були вилучені без належного ордеру. А під доказами малось на увазі тіло і маленьку Марго. ФБР наполягало на тому, що у даному випадку вони не були потрібні, і суддя погодився. Це була та справа, де не було жодного шансу на виправдання. Її звинувачували у вмисному вбивстві з обтяжуючими обставинами. Жінка визнала свою провину, через що отримала пом'якшений вирок. 2 лютого 23-го року Меган засудили до 55 років позбавлення волі. Колись Гайді відкрила серце людині, з якою інші не хотіли спілкуватись, бо вона була доброю та вірила в людей. Усі в якійсь мірі можуть заздрити іншим. Та Меган Ф'єрамуска вирішила забрати у кращої подруги найцінніше. Довіра – це прекрасно, але сліпа довіра може бути смертельно небезпечною. Не всі заслуговують на те, щоб знати ваші таємниці, бачити вашу вразливість і мати доступ до вашого життя. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.